Вимушена переселенка Анастасія Ліщук вдруге прийшла отримати продуктовий набір від благодійної організації «Карітас Чернівці». Харчування, засоби гігієни та одяг вимушеним переселенцям надають тричі впродовж 3 місяців, допоки ті соціалізуються. Для сім'ї Анастасія взяла дві коробки з кашею, макаронами, олією, борошном та декілька бутлів води.
У мене велика сім'я, четверо дітей, бабушка, дідушка. І дуже гарно допомагають, і підгузки, і харчові набори дуже гарні, і гігієна гарна, теж порошки, шампуні, зубна щотка, зубна паста, мило, рідке, мило таке для стірки. То вистачає, хорошо вистачає. Я півтора місяці назад брала і ще трохи лишилося, і зараз це побачила, що багато дітям, сім'ям можна брати, і пішла знову за допомогою.
У фонді переселенцям також можуть надати юридичну допомогу або оплатити ліки чи курс лікування. Аби отримати допомогу, потрібно прийти з паспортом та довідкою про статус ВПО. Після реєстрації переселенцю випишуть талон з датою та годиною.
Прийшла, взяла талончик вчора, сьогодні отримала дуже швидко. Я думала, що буде довше. Чоловік у Харкові працює, але зараз складніше стало. Вже немає змоги самостійно, тому вирішили отримати допомогу.
Манка, чай, фасоля консервована, курка.
Від початку повномасштабного вторгнення благодійний фонд роздав приблизно 25 тисяч продуктових наборів. Також допомогу надають і для ВПО у громадах. З нового року фонд планує зменшити обсяги гуманітарної допомоги.
Є пакет на одну, індивідуальний набір, і є сімейний набір, який вже від трьох людей отримує людина майже 12 кілограм, 15 допомоги. Ми виїжджаємо і в Хотин, в Кіцмань, сьогодні їдуть в Берегомет. У нас 2-3 виїзди є кожного тижня, і ми охоплюємо Недобаївці, Новодністровськ, Сокиряни, всі райони ми об'їхаємо. На наступний рік то буде більше на те налагоджено, щоб людина мала зайнятість, якісь мікрогранти на бізнес, на розвиток, на адвокацію, на супровід, догляд вдома, <clears throat> хто потребує цього. Звісно, робота з дітьми.
Після початку вторгнення російських військ французька гуманітарна організація «Acted» відкрила перші філії у Львові та Чернівцях. Тут надають грошову допомогу вимушеним переселенцям. Від березня цього року організація допомогла понад 10 тисячам переселенцям в області. Це майже 70 мільйонів гривень допомоги.
Наша організація не обмежує по кількості людей, що належать до одного домогосподарства. Нас не цікавить, це одна сім'я, чи може це люди з двох сімей, які втратили житло, переїхали і зараз є одним домогосподарством. Кожен член родини отримує 2220 за 3 місяці, але це не буде протягом 3 місяців, а виплачено буде саме одним траншем. Але наявність категорії не є 100% гарантії того, що людина стане отримувачем грошової допомоги.
Тільки під час анкетування проходить оцінка даного домогосподарства.
Організація надає грошову допомогу людям з 8 регіонів, де були бойові дії. Це Донецька, Луганська, Харківська, Сумська, Чернігівська, Миколаївська, Херсонська та Запорізька області. Аби отримати допомогу, потрібно заповнити анкету. Подаватись можуть батьки-одинаки з дітьми, одинокі люди похилого віку, родини з вагітними жінками та жінками, що годують, люди, що потребують піклування, родини з 3 дітьми і більше, родини з людьми, які мають інвалідність, перша, друга група, важкохворі люди та родини, що через бойові дії повністю або частково втратили житло. Зареєструватись можна за телефоном гарячої лінії, який ви бачите на екрані, або скористатись QR-кодом. Також свої дані можна надати у адміністрацію громади, яка надішле їх організації. За змоги працівники Acted можуть приїхати у громаду та зареєструвати переселенців самостійно. Коли допомогу погоджують, гроші нараховують на картку Ощадбанку. Також виплату можна забрати у відділеннях Ощадбанку та Укрпошти чи за потреби отримати адресний переказ поштарем. У Чернівцях у жовтні через відсутність фінансування міська влада припинила видачу продуктових наборів для переселенців, але продовжують надавати набори пільговим категоріям ВПО.
Таких звернень у нас, що люди потребують, немає. Якщо є гарячі лінії, то ми одразу передаємо міжнародним організаціям і зразу їх забезпечуємо. Якщо ми зрозуміємо, що міжнародні організації не мають можливості допомагати, то ми, звісно, будемо просити кошти.
За її словами, у місті працюють понад 30 міжнародних та українських благодійних організацій, де переселенці можуть отримати допомогу. Даніела Латковська, Василь Григоряк, Роман Пилатик, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.